А тут є процедура через суд. І вже є практика така, наші юристи допомагають практично в кожному місті, де ми буваємо. Є така територія. Люди приїхали з Донеччини, наприклад, вони приїхали там із, хай буде, Щастя, з Луганщини, да?
Так.
І в них там залишилося майно, і майно, яке було, воно не оцифроване, його немає в електронному реєстрі України.
Угу.
І вони вже ж, ми розуміємо, не включать його сьогодні. Але через суд вони звертаються до суду, і суд приймає рішення на користь позивача.
Вони звертаються до суду за яким механізмом? Вони самі шукають собі адвоката, сплачують кошти.
Ми їм
Чи тут держава, знову ж таки, сплачує кошти?
Державою, на жаль, не передбачено людям якісь пільги в цьому плані, але я вже вам говорив, у нас є хаби в кожному великому місті наші.
ВПО України, так?
Звичайно, да. І тому наші юристи допомагають цим людям, і в багатьох випадках це їм нічого не вартувало, нічого вони не платили. Це ми вважаємо, що це і є наша місія, одне з питань, яке ми повинні допомагати вирішувати людям. Насправді таких питань більше, ніж ми могли собі уявити.